Всім привіт! Ви на каналі Лінкаро, і це розпаковочка паперових сюрпризів. У нас сьогодні дуже прикольна новиночка. Це колекція «Вгадай пісню по емоджі». У нас пакетики однакові у вигляді прапора України, тому що пісні будуть всі українські. Тому з нашої новиночки я хочу взяти ось такий пакет. І з нашої минулої новиночки колекції «Синя естетика» давайте візьмемо квадратний. Із колекції наліпки на iPad я хочу взяти зелененький. Колекцію котики ми сьогодні, на жаль, закінчуємо. Із колекції Пушин давайте візьмемо ось такий пакетик. Тут вони всі однакові. І в наступному відео ми закінчимо цю колекцію. Колекцію пазли і значки я одразу відкладаю. Із колекції костюмчики давайте візьмемо з котиками. Опа, все. Беремо наш каталожик. І перша колекція котики, яку ми сьогодні і закінчуємо. Нам попадеться сюрприз під номером три. І хто ж це буде? Нам попадається дуже милий котик в навушничках. І почитаємо, що ж він нам каже. Наклеїмо. І він нам каже: хочеш послухати музичку? Дуже мило. Далі колекція значки. І так, і так, давайте ж дивитися, що нам попадеться. Нам попадається дуже милий значок під номером три. І в наступному відео ми закінчимо цю колекцію разом із колекцією Пушин. І далі колекція Пушин. І так, сьогодні у нас ось такий пакетик, і давайте дивитися, що всередині. Всередині у нас дуже милий сюрприз. І це морозиво у вигляді пушина. Обережненько наклеїмо. Ось так у нас виходить ця колекція. І далі наліпки на iPad. Ось сюди. Наклеїмо. І будемо дивитися, які ж наліпки нам попалися. Так. Нам попалася якась велика наліпочка, і вона одна. І це ось такий лайм або лимон. Напевно, це лайм. Наклеїмо.
Далі пазли. Дивимося, що ж нам сьогодні попадеться. Нам попадається сюрприз під номером сім. У нас вже виходить невеличка голова овечки. Обережненько. Ось так. Далі колекція костюмчиків. Пакетик з котиками. І сюрприз, я так бачу, нам теж з котиками попадається. І це светрик з юпочкою. Наклеїмо. Ось. Наклеїли. Далі колекція «Синя естетика». Нам попадається сюрприз під номером чотири, і це дуже-дуже гарний метелик. Він синій і, напевно, ось так його наклеїмо. Нагадую, що це колекція моєї сестри. І далі новиночка. Та-дам! І це колекція «Вгадай пісню по емоджі». Ось такий пакетик, і давайте дивитися, що нам попадеться. Нам попадається ось такий сюрприз, і свою відповідь, яка це пісня, пишіть у коментарях. А зараз цю пісню ми наклеїмо. І в наступному відео я вже запишу назву цієї пісні, а ще це пісня під номером два. І в наступному відео ви вже побачите правильну назву цієї пісні. На цьому все. Всім па-па!